Друзі, не перший раз зустрічаю цю бабусю і дуже хочу її зараз здивувати. Давайте їй трошки піднімемо настрій. А? Що ви скажете? Знаєте, друзі, шкода, що в нашій країні в такому віці вони вимушені працювати на пенсії і заробляти собі якісь копійки на той хліб, на ту колбаску. Шкода, що так, в нашій реалії. У вас тут хтось, чекайте, хтось е, загубив гроші, тут хтось роняє вас. Забирайте.
Дякую, не може бути.
Ну, тут якраз ви, може, не побачили, а може воно вітром. Воно вітром, скоріш всього.
Я не знаю. Ну, дякую.
Ну, ну да, от може воно впало, хто його знає. А вон ще, дивіться, сто, вон, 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 вон.
Та, напевно, ви.
Та ні, ну як не маю грошей на карті все. Бачите, я думаю, підійду, бо вітром десь полетить, мало ли, знаєте. Забирайте собі, ховайте, щось придбаєте.